Доброго вам здоров'я! Оце мій джемпер, який я в'язала із залишків. І отак трошки жакарду. От, зверху якби ширші смужечки, потім менші, а потім взагалі через одну, однорядні. Всього тут 5 кольорів. Ну, я бачила, що в мене вже не вистачає білих ниток, тому рукава отакі. Рукава у мене отут от широко, щоб я їх могла закотити, підтягнути. Тут резиночка. Ну, воно видно, що тут резинка. 2 на 1. От. А тут, так би мовити, гладь. І цьому вже скільки тось років. Ой, дай Боже, перед ковідом вони поїхали. Це 19-й рік, значить 3 роки. І от, опа, прикрість така. Утворилася дірочка. І тема сьогоднішнього огляду, <laughs> сьогоднішньої роботи – це ремонт. Якраз в розпал зими якось не хочеться втрачати теплу річ. Так, значить, витягаємо на світло і бачимо, що тут у нас в чому прикрість? В тому, що нитка фіолетового кольору, от вона. Так, зараз я вам скажу, через екран чорта лисого і побачиш. Значить, йде сіра, біла, фіолетова, ага, бордова, бордова і рожева. А далі бускова і знову сіра, біла, фіолетова. Так от, в даному випадку навіть не фіолетова, а бурякова оця нитка порвалася. Але я бачу, що я не побачила одразу цього. Було б не прати, а спочатку зробити ремонт. Але я попрала і тоді побачила. І от зараз будемо робити ремонт разом з вами. Спочатку я витягну ниточку, трошки, я не всю буду витягати, тільки для того, щоб сховати потім той кінчик.
Бачите, не хоче. Так, нехай поки що буде тут. Це з лиця ремонт ведеться. Так, витягнула і ще разок, щоб потім сховати ці кінчики у зворотній бік. Так, тепер маю ниточку, голочку. Взагалі-то я люблю голочки пластмасові, але нічого, воно вже було затягнуто, що я дурна перетягувати. І спочатку я веду прямо по тому, що було. От роздивимось. Значить, от вона, галочка, да? Ця пташечка. Я її вколю туди ж, де вона і була. Оп. Прямо по тому, що є. Не по вирваному, а по тому, що є. Тепер ниточка йде от сюди. І звідсіля виходить. Тепер нитка знов сюди йде, вертається. І виходить от сюди. Тепер нитка знову піде от сюди, звідки виходила, і в сусідню вилазить. Помагаємо ниточці. Так. Іди туди. Отакий. Ух ти, не хоче, яка вона капризуля. Так, повертаємось до нашої голочки і повертаємось до нашої, звідкиля ми вийшли. От, знову раз і в сусідню. Не сильно притягую. Вертаємось знову туди, звідкиля ми прийшли знизу, і в сусідню. А сусідня не хоче. Значить, ми що робимо? Допомагаємо. Нам треба зайти з того ж боку. Не хоче.
О, та що я? Руки-крюки. Так. Отак. З'єднуємо край нитку рожеву і темно-фіолетову. Так. Трошки підтягнемо. Ага, все нормально. Значить, ми сюди прийшли звідсіля. Де вона? От звідсіля. Значить, ми туди заходимо, а виходимо от оцю. Дивимось, щоб вона, о, попала. А оце от у нас вилазить та стара нитка. Може, її зразу треба було прибрати там. Я її з того боку там взяла рукою вже. Ну, все, гарно. Повертаємось до рожевої, туди вколюємо назад. Коли один ряд тільки, то так легко. Підтягнули трошки, ну не без фанатизму. Так, от вона фіолетова. І от вона фіолетова. Розправляємо, помагаємо. Так, отой кінчик. Зараз я його заберу. Можливо, його не так треба було. Можливо, його треба було інакше вивести. Але так, а ну отак. О, взяла. Так, де ми тут? От ми. І повертаємось до рожевих, до рожевого ряду і назад. Поправляю. Знову до синього, ну, фіолетового. І по старому прямо поверх. Тепер ми просто поверх підемо, щоб собі забезпечити алібі. Так.
Так, є. Куди далі йде ниточка? А ось сюди. І знову рожева-рожева. Так, треба підтягнути. Розправляємо, щоб вони ж потім подружились. Ну, ще пару раз і все. Значить, я повертаюсь сюди. Так. І повертаюсь сюди. І все, йду на виворіт. Так. А оцю я теж з вивороту заберу. Ну, так, щоб вона ж красиво лягла, значить, я її... Ну, треба, може, було зразу починати з того, щоб її правильно покласти, ну, з вивороту. Ну, мені так легше. Я так роблю, як мені легше. Так, все, на виворот витягнула, а тепер подивимось з цього боку, наче так і треба, правда ж? Ну, трошки тут от є потовщення, тому що ми ж там по нитці пройшлись ниткою новою. Так би тут у нас по краях буде якби по дві. Ну, це таке діло. Хочете, робіть тільки по дірочці. Так, і тепер вивертаю. Ось у мене на вивороті. І ховаю оці от маленькі, ті, що я обрізала, ну, витягла. Я їх далеко ховати не буду. Прямо тут же. Ой, та що ж у мене руки трясуться? Руки трясуться, ноги не гнуться.
Так, тепер нову ниточку заховаємо. Ну, краще всього ховати в той же самий колір. Тому там навіть якщо і десь не так, то воно нікому не буде видно. Так, тепер цю треба обрізати спочатку. Так. Ну, при надіванні може так би потягнутися, тому треба закріпити, ясне діло. Це таке обов'язкова процедура. А що воно не береться? Так, тепер я можу просто обрізати і все. І не морочити голову із всяким зв'язуванням. Але все-таки покажу, як зв'язувати. Оце розборсуємо ниточку. Зазвичай є що розборсити. Ну, нехай так буде. Одну половинку я підтягую під якусь петлю, зв'язую. Один раз туди закручую, другий раз навпаки сюди закручую ниточку. Так, і знову ховаю кінчики, а потім уже обрізаю. Нитка, голка, де? Не загубить. Не загубить, бо голова вже макітра не варе. Так. Де воно тут? Де воно було? Те, що... Ага, от. Все-таки я бачу. Ну, як то, знаєте, шпалери клеїш, а тоді там десь кусочок не такий. Там... А бачить це тільки той, хто сам клеїв ті шпалери. Так що так і тут. От зробила при вас. Бувайте здорові! Нехай вам буде на користь.